Це святкує, продовжується свято в Обзорі, свято міста. Рахуйте, що воно продовжується з суботи, неділя і сьогодні понеділок. Бо що вони витворяють? Ну молодці. Просто офігеть. Я не думав, я просто вже з балкону знімаю. Бачите, ну, треба викласти. Я таке перший раз зустрічаю, щоб в невеликому містечку так от зустрічали День міста. Уявляєте собі? Дорого, я думаю, для них. Ну, що ж. Ну, отак святкують в болгарському місті Обзор на узбережжі Чорного моря. Ох, пішла вон якась червона. Така там щось таке, ну, ніч, ну. Щось. А, дивись, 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 дивись. Камера гарна, але не бере. Це бере. Гарно. І це гарно.
Ось так, напевно, все ж таки закінчили свято міста в місті Обзор, курорт Чорного моря, Болгарія. Та я такого щось ще <laughs> не бачив, скільки їздив на Болгарію, але не бачив ще такого. Дуже гарно. Дякую, Болгарія!